До Дня Святого Миколая готується благодійна акція "Родинне коло Чернігівщини". 20 грудня о 17.30 на Красній площі представники влади і громадськості вшанують загиблих героїв. Цього ж дня о 18.30 організатори запрошують мешканців міста до музично-драматичного театру на концерт "Реквієм. Наш шлях до світла".
Обласна державна адміністрація разом з волонтерськими організаціями виступили з ініціативою.
Ціна квитків – 20 гривень. ВиРУчені кошти передадуть родинам, які не дочекали своїх рідних із зони АТО. Про це говорили на щотижневому брифінгу в ОДА.
Обласна державна адміністрація разом з волонтерськими організаціями виступили з ініціативою провести свято, свято для тих сімей, які втратили своїх годувальників, свято для діток, "Родинне коло Чернігівщини".
21 грудня діти, які втратили своїх татусів, отримають подарунки до Дня Святого Миколая. На ці потреби волонтери вже назбирали 45 тисяч гривень. За словами Ірини Березанець, це зробили завдяки небайдужим бізнесменам.
Ми спілкуємося з сім'ями цих загиблих. І ми розуміємо, як важливо зараз показати, що всі люди, все суспільство разом з ними і підтримують їх в цьому, що є. Тому що вони самі кажуть, що їм дуже-дуже важко, до них вже не прийде син на день народження чи на свято Нового року, до жінки не прийде чоловік, до дитини не прийде батько. І тому ми всі, всім суспільством повинні замінити чоловіка, батька, сина для цих сімей.
За словами співорганізатора акції Оксани Тунік-Фриз, для родин, які втратили своїх рідних у зоні АТО, важливо не залишатись сам на сам із своєю бідою.
Я закликаю всіх прийти підтримати цей захід. Я переконана, що в такій біді ми повинні бути всі разом, пліч-опліч, триматися один за одного, допомагати один одному і допомагати, звичайно, тим людям, в дім яких прийшла біда. Я сподіваюся і переконана в тому, що якщо таким чином ми будемо рухатись вперед, то в нас буде привід і для радості, який ми також всі разом відсвяткуємо.
Крім того, родинам загиблих надаватиметься психологічна та юридична допомога.